Привіт, мої солоденькі булочки! Рада вас вітати на каналі А Kir в'яже. Ану, зізнавайтесь, ви скучили за мною? Я за вами скучила. І тому я вриваюся у ваш ютуб і не просто вриваюся, а вриваюся з цілою купою готових виробів. Це все вироби січня і не тільки це, бо половини в мене вже немає. І ми з вами трохи поговоримо про те, що я зв'язала у січні місяці, бо саме час. Сьогодні вже в нас 1 лютого. І, якщо чесно, <laughs> я трохи прифігіла від такої температури. Я розумію, що тим дівчатам, хто зараз знаходиться в Україні, що їм набагато важче, але я тут 8 років, вже 9-й пішов, і ще такої температури не пам'ятаю. До речі, у нас мінус 12 сьогодні. Я розумію, що десь там мінус 20, мінус 22 в Україні, але я не звикла, взагалі не звикла до такого. Я звикла, що я там піти на вулицю, то я вдягаю футболку і вдягаю зверху курточку. А тут я з вами солідарно мерзну. Я навіть теплу кофтинку сьогодні на себе вдягла. Ну і що, щоб не затягувати відео, бо я так завжди люблю, <laughs> знаєте ж, люблю розмазати і набалакати хвилин на 50. Я постараюся дуже-дуже-дуже швидко, швиденько вам розповісти, що ж я там нав'язала за січень місяць. Я підрахувала, скільки грамів пряжі мені вдалося вив'язати і навіть скільки метрів <laughs> мені вдалося вив'язати, бо не пам'ятаю хто, хтось мені колись написав у коментарі, що якщо вважаєш, що мало грамів, рахуй на метри. <laughs> І ми з вами порахуємо. Я вам все обов'язково розкажу і покажу свої вироби, якісь ви вже бачили, ось ці, напевно, ви вже бачили, бо я про ці шкарпетки знімала окреме відео. До речі, хто не дивився, подивіться попереднє моє відео про відгук на шкарпетки з рукодільної лавки. Там було цікаво, там було багато-багато-багато магії, ну і я дурна. <laughs> Дуркувала як могла. З чого ми почнемо? Думаю, що треба почати якось так у хронологічному порядку. Але в мене тих виробів вже немає, тому я вам десь тут, або тут, або там, десь вам буду прикріпляти фотки і трохи розповідати. А тут невеличка реклама. Любите рекламу? <laughs> Хочу вам сказати, що я ж випустила опис, такий невеличкий, недорогий, цікавий опис на мітенки.
Мій майстер-клас. І якщо бажаєте, десь теж тут, або тут, або там, прикріплю вам фоточку. Якщо бажаєте придбати недорого по ціні філіжаночки кави цей майстер-клас, то можете написати мені на інстаграмі. І я вам із задоволенням його перешлю. Або на телеграмі, як кому зручно. Повертаємося до моїх виробів. Я буду трохи тут в телефончик підглядати, щоб згадати, що у якій послідовності я в'язала. Так, значить, першим моїм виробом були, власне, мітенки. Мітенки Baltic Mittens, котрі я в'язала по своєму ж опису на замовлення. Тут буде фотографія, в мене їх купили, в мене їх немає. <laughs> Але я навіть підрахувала, скільки пряжі я вив'язала. Значить, в'язала я їх з пряжі Drops Baby Merino, коричневий колір номер 52, і на мітенки в мене пішло 39 грамів. Валюша, носи з задоволенням. Значить, другим виробом, теж цього вироба в мене вже нема. Він продався, це були шкарпетосики, теж фотографію десь вставлю. Шкарпетосики з Drops Fiesta номер 23, жовтенький, тут або тут, не знаю, куди тикати. І номер 1, це був біленький, п'яточки, мисочки, резиночки. І пішло в мене цього дропсу 82 грама. До речі, сьогодні в одній групі на Фейсбуці я прочитала там якийсь допис, група «В'язані шкарпетки Україна», я там полюбляю висіти. Прочитала, що дівчата в'яжуть, значить, з восьми нитки. І не тільки в тій групі, ще бачила десь там на фейсі, що дівчата в'яжуть з восьми нитки чоловічі шкарпетки і їм вистачає одного мотка. І я вирішила, що в наступному <laughs> відео я зроблю такий експеримент. Пишуть навіть, що до 46-го розміру вистачає. Мені, ну я не знаю, може з високим пагомілком. Мені, може, вистачило б з високим пагомілком, ну, не знаю, може на 35-й, 36-й розмір, але я обов'язково зроблю такий тест-експеримент. Наскільки ж вистачить, зв'яжу від мисочка і до самого-самого-самого кінця буду нитку вив'язувати. Я навіть знаю, як я поділю моток навпіл, щоб метр до метра. <laughs> Вже там конструкцію маю. Так що в наступному відео чекайте.
Далі, летимо далі. Я як завжди, щось там затранділася. Вироб номер 3, теж в мене <laughs> його немає. Вироб номер 3 січня місяця. Це були теж шкарпетосики з Drops Fiesta. Пішло в мене 79 грамів, номер 25 ниточки кольору і номер 01 теж п'яточки, мисочки і резиночки. Були в'язані від миска. Фотографія десь тут. Теж в мене тих шкарпеток вже немає, але ж зв'язалися. 79 грамів пішло Drops Fiesta. Наступні шкарпетосики, котрі я зв'язала, це були мої шопельки. Ви їх вже бачили, але ми з вами перейдемо теж у формат руки в кадрі, і я вам покажу їх на столі, як вони виглядають, щоб ми роздивилися, щоб ви роздивилися. Пряжу мені подарували на Різдво, подарувала моя в'язальна подружка, в'язала з задоволенням, але про них ще поговоримо. Наступні шкарпеточки січня – це герої мого попереднього відео, шкарпетки з рукодільної лавки. Якщо ви не бачили попереднього відео, де я там танцювала з бубнами, подивіться, я, мабуть, це вже сказала, ну ще раз повторюся, <laughs> подивіться про ці шкарпеточки. Теж ми їх з вами роздивимося на столі. 60 грамів пішло пряжі з рукодільної лавки ручного фарбування. Наступні, значить, в мене зв'язалися шкарпетки. Звичайні шкарпеточки з Alize Comfort Socks номер 7652. І вони важать 80 грамів. І ось такі симпатюльки. Теж ми з вами їх роздивимося. Це в мене шкарпетки зв'язані на замовлення. Подзвонила колежанка, котра вже в мене їх купувала для свого чоловіка на роботу. І сказала: Аня, хочу ще, в'яжи дві пари. В лютому приїду, бо вона мешкає в іншому місті. Каже, що приїду, заберу. Ще одні. Сказала, скільки грамів? Не знаю, сказала, не сказала. Зараз повторюся. Скільки грамів? 80 грамів шкарпетосики. Наступні, значить, шкарпетки були До пари <laughs> цим шкарпеткам для тієї ж самої замовниці. І це в мене безкоштовні шкарпетки. Безкоштовні у сенсі, що я на них не витратила жодної копійки, але продам. Я сподіваюся, Стера <laughs> не буде дивитися це відео, але якщо буде дивитися, то вона не розуміє української. Значить, я на тих шкарпетках заробила собі найбільше грошей. Бо вони в мене зв'язані з залишків ниточки. Тобто я не купувала пряжу під ці шкарпетки. Зв'язані вони хеліксом. Це Alize, моя улюблена <laughs> 4447, котрої немає тут в Польщі. Вона є в Україні і залишки його величності Артісану. Виглядають доволі симпатично. Подивимося на столі. Так, і на ці шкарпеточки в мене пішло 74 грама ниточки. Наступним <laughs> виробом в мене були ще одні мітенки, зв'язані по моєму майстер-класу. Він так всім зайшов. В'яжеться дуже легко, дуже швидко, дуже цікаво і на виході отримуємо дуже красивий вироб. Так само прикріплю фотографію, мітенки вже куплені, в мене вже їх немає. Це були чорненькі. В'язати було, якщо чесно, то трохи складно, бо чорні, але я витримала, <laughs> я це зробила. Наступні два вироби це були рукавички, зв'язані на благодійність для Ксенії Murkit.ua, канал її там прикріплю посиланнячко на інстаграмі. Ксенія збирає рукавички для військових. Я думала їй вислати, але вона мені написала: пакую в валізу, до березня ще потрібні, а я у лютому буду їхати в Україну, то їй повезу, може ще зв'яжу парочку, одну, а може дві. Я зв'язала наразі дві пари рукавичок-трансформерів. Не знаю, якщо я їх вдягну на руку, вони будуть на мене величенькі, великі. Це Елічка, ну теж вам покажу. І є ще XL-ечка. Мій чоловік міряв на ручку.
Сидять нормально, але, значить, наступні я зв'яжу, бо Ксенія там писала на інстаграмі, щоб зв'язати ще тут дірочку в пальчику. То наступні буду в'язати ще з дірочкою тут на пальчиках. Дівчата, якщо є бажання і якщо є можливість допомогти нашим військовим, то переходьте по посиланнячку, пишіть Ксенії, Ксенія все розкаже, є там доступний опис, експрес-опис, майстер-клас. Можете собі легко, не собі, <laughs> можете хлопцям нашим легко зв'язати. Так виглядають рукавички на руці. Теж в мене ручка маленька, десь до сюди. Пальчик тут величезний, але це екселічка, це на таку велику чоловічу ручку. Не сказала вам вагу рукавичок. Рукавички 91 грам важать і 85 грамів важать рукавички голубенькі, а синенькі 91 грам. І хтось там мені каже, що 100 грамів восьминитки вистачає, значить, на чоловічі шкарпетки з високим пагомілком великого розміру. В мене там ледве вистачило на рукавички, не те, що на шкарпетки. Це, до речі, Alize Wooltime. Ну і закривають січень, офіційно закривають січень шкарпетки. Це <laughs> офіційно найдорожчі шкарпетки мого чоловіка. Це шкарпетки з Регія Меріно Як. В нього дуже <laughs> мерзнуть ніжки. Я йому зв'язала такі шкарпетосики. Він в мене так зі звичайної там регії носить, <laughs> може, з якихось там залишків носить. То чого не шкода. <laughs> Але в нього вчора був день народження. Ну, думаю, я ж йому на день народження найдорожчі шкарпеточки подарую, презентую. Ще не вдягав, чекає, як я їх покажу вам спочатку, а потім вже вдягне і буде грітися. Ну і що ж, тепер підрахунки і математика. Я за січень місяць вив'язала, мені вдалося зв'язати 11 виробів. І я вив'язала 780 грамів пряжі. Я не знаю, чи це багато, чи це мало, чи хтось там вив'язує більше, чи хтось вив'язує менше. Але Я ж там заморочилася, знаю метраж кожної ниточки, то я собі там вирахувала, згадала математику 5 або 6 клас, вирахувала, що я приблизно, бо там плюс-мінус, звісно ж, я витратила 2000, вив'язала. Я вив'язала 2480 метрів нитки. Майже 2,5 кілометра. Це як від мене до найближчого Лідла і назад, і так два рази. Не знаю, чи це мало, чи це багато. Напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Дівчатка, ми з вами на столі. Трохи не влізли в мене якийсь короткий штатив, прийшлося книжку підкладати. Ми з вами на столі, перед вами шопільки. Що я вам хочу про них розповісти? Швиденько зараз про кожні розповім, як в'язала, що в'язала, скільки петель набирала. Значить, набирала 64 петлі, в'язала на двієчках. Це на 37-38 розмір, пров'язала 50 рядочків пагомілку, французька звичайна п'яточка, на котру я брала, собі відмотувала ниточку, щоб в мене тут пішли секції, логічно продовжувалися. Клин підйому 17 на 17 петельок. Пров'язала я всього тут 125 рядочків від початку до миску. І вийшли в мене ось такі красунчики. Вони в мене пролежали у коробочці, тож трохи ось тут на погомілку пом'ялися. Але все показала, тепер буду носити. Наступні наші герої, котрі я вам хотіла показати, ви їх вже бачили, але показую ще раз. Це мої кривулічки з пряжі ручного фарбування від рукодільної лавки. Дуже цікава розфарбовка, але дуже-дуже нецікава ниточка. Значить, як в'язала? В'язала на 37-38 розмір, 64 петлі, 22 рядочки резинки 2 на 2, на спицях 2,25. Потім перейшла на ламану резинку 3 на 1. П'ята звичайна підкова, але в'язана резиночкою. 16 рядочків клину підйома і стрічковий мисочок. Нічого особливого, особлива цікава пряжа поганої якості. Щось в мене все однотипне. Чоловічі шкарпетки з Alize Comfort зв'язані на замовлення, зв'язані Нерегулярною резиночкою 3 на 1. <laughs> Укріплена п'ята, не просто щоб не протерлася, а так мені захотілося. <laughs> Я в'яжу її не з ціллю укріпити, щоб не протиралася, а якщо я так дивлюся, а вписується в малюнок, а вписується, то буду в'язати. Вони вийшли абсолютно однаковими. В'язала на 72 петельки з величеньким таким пагомілком, 50 рядочків пагомілку, 20 рядочків резиночки. Так само стрічковий мисочок, клин підйому, <laughs> нічого про них такого особливого не можу сказати. Шкарпетки як шкарпетки. Взагалі, то якщо на замовлення, то вони всі виходять однотипні. Якщо там щось для себе, то можу там щось покомбінувати, щось там повигадувати. А на замовлення в'яжу ось так. Як вже перевірено, так і в'яжу. Наступні шкарпетки безкоштовні. Тут мені трохи не подобається, як виглядає резиночка, бо, знаєте, висохли на блокаторах, а блокатори трохи коротші, ніж шкарпетки, бо так само в'язано за такою ж самою схемою, як і попередні. Ламана резинка, така сама кількість петельок. Єдине, що в цих шкарпетках цікавого, то те, що я вперше в'язала хеліксом методом Magic Loop. Я взагалі-то, знаєте, не дуже полюбляю там ці 5 спиць, але на 5 спицях я завжди в'язала хелікс. А щось не знаю, <laughs> що мене так торкнуло, я захотіла спробувати. І десь там дивилася на відео, що коли ти переходиш на клин підйома, то там якісь треба танці з бубнами. Ні, нічого, просто замість я перезнімала дві петлі, не пров'язуючи з попереднього ряду попереднього кольору, а то перезняла три просто. І все. Мені, я навіть не знаю, чи сподобалося мені в'язати на двох спицях Magic Loop Helix, чи не сподобалося. Ну, так само, мені взагалі просто подобається Helix. Ось такі веселенькі, як на мене, веселенькі шкарпетосики вийшли. Я думала, куди мені ж застосувати оцей залишок, так мені було його шкода, так я люблю, обожнюю просто цей колір. Це мій найулюбленіший колір з Alize Comfort Socks. І в мене ось малесенькі клубочки позалишалися. Ось я їх так вив'язала до кінця, вив'язала ось в ці шкарпеточки. Ну, наступні рукавички, я не знаю, чи вам було видно, чи не було видно, як я їх міряла. В мене немає Блокаторів просто на рукавички, немає блокаторів на мітенки. Я не дуже хотіла заморочуватися з виготовленням цих блокаторів. Ось так виглядають рукавички. Це, ще раз повторюся, на благодійність. Просила Ксенія з каналу Murkit.ua в'язати рукавички, тож в'яжемо рукавички з клапаном. Так вдягається клапан. Як нав'яжу ще таких рукавичок для військових, то обов'язково зв'яжу ще такі собі меншого розміру. Наступні рукавички такі самі, просто зв'язані з іншого кольору. Що мала, вам скажу, з того і в'язала, але шукала, щоб було тепленьке. Я так, знаєте, шукала, думала, що в мене є Alize, як вона Alize, Lana Gold Classic. І я не знайшла, я знайшла тільки в рожевих кольорах. І я знайшла отуди 25% вовни, а решта акрил. Ну і не наважилася я в'язати з тієї ниточки. Не пам'ятаю, як вона називається. Якщо згадаю, то я підпишу. Ну і, значить, познаходила я такі більш-менш не марки, такі більш чоловічі кольори, щоб в'язати чоловікам. Вони вийшли однакові, але я думаю, що там взагалі байдуже, чи однакові, чи різні. Але я вже відчуваю, що вони тепленькі, дуже тепленькі, дуже гарно гріють. У мене в хаті холодно сьогодні, так що можна вдягати мітенки. І останні шкарпетки цього місяця – це шкарпетки для мого чоловіка з Регії. Регія преміум Меріно Як, мериносик з яком, 15% яка у складі. Дуже м'якенькі, дуже тепленькі, дуже приємні. В'язані теж нерегулярною резиночкою 3 на 1. І п'яточка вперше для чоловіка спробувала в'язати п'ятку стронг. Звичайний такий стронг, нічого в ньому особливого немає. На мені стронг не сидить, я стронг не люблю. Приміряла на чоловіка, на нього сіло просто чудово. Нитка, такі мої враження від цієї нитки, я дуже-дуже-дуже задоволена цією ниткою.
Хочу ще в'язати. Вона, звичайно ж, дорога, вона дорожча за звичайну регію. Якщо звичайна регія у нас коштує там десь 100-грамовий моточок, я не кажу про ті маленькі 50-грамові, не пам'ятаю, скільки коштують, але звичайна регія так десь 40-45 злотих. За ці я заплатила 75. Що цікавого і особливого в цих шкарпетках, мені дуже подобається їх колір. Це такий джинс-меланж. Чому меланж? Тому що пух яка, він практично не фарбується. І тому всі кольори цієї серії, їх немає або світлих, або якихось там яскравих, вони всі такі темненькі, благородні. І тут десь в мене, ось, бачите, ось тут багато було пуха, не профарбовані ділянки, але не тому, що їх там десь погано профарбували, просто як не фарбується. Ось тут і ось тут. Вони випустили пушечок, дуже м'якенькі, дуже тепленькі. Мені сподобалося. І знаєте що, я так думала, ай, залишиться залишок, то собі щось зв'яжу. Ага, там 20 грамів залишилося, бо я теж хочу такі м'якусенькі, симпатюсенькі шкарпетусики. Але, незважаючи на те, що нитки не залишилося, дивіться, яка краса в мене є. Це, ну, я відірвалася, <laughs> просто треба ж було замовити, щоб доставка була безкоштовна. То довелося замовляти ще один моточок. Така дуже красивезна. До речі, як ніколи, <laughs> вам передається офігезно колір. Вони насправді такі самі, як зараз у мене на екрані. Дуже-дуже такий красивий насичений колір. Це Регія преміум з шовком. Я в'яжу собі шкарпеточку. Вона наразі виглядає як сосіска. Думала зв'язати рукавички, <laughs> але вирішила все ж таки шовкові шкарпетки. Мені дуже-дуже-дуже подобається і ця ниточка, і ця ниточка. Взагалі балдеж. Я боюся там влазити в кадр, щоб камера наразі, як вона правильно передає ось ці кольори, нехай вона далі передає ці кольори. Дуже красиві, прям, не знаю, кайф для моїх очей.
В'язати, звісно ж, трохи приємно, але трохи слизько, <laughs> слизько через шовк. Але все можна вибачити за такий офігезний насичений колір і таку м'якість шовку, і таку м'якість яку. Ось ці в'язались взагалі на одному диханні. Я в'язала і кайфувала. Тут теж в'яжу помаленьку, розтягую своє задоволення. Ну що, майже все вам показала. Повертаємося до моєї моськи у кадрі, <laughs> дивимося далі. Ну і наразі я буду з вами прощатися. Ми з вами подивилися на мої вироби. Буду прощатися, але буду вже готуватися до наступного відео, бо щось я так трохи сачкую. <laughs> Раніше випускала раз на тиждень, зараз раз на 2 тижні. Але, якщо чесно, то мені щось дуже не хочеться, так мені якось холодно, якась в мене така апатія, нічого мені не хочеться. Хочеться закутатися в ковдру і сидіти собі, сопіти і в'язати під чайочок. Але знаю вже тему наступного відео. Буду ділити моток навпіл. Буду вам все записувати, буду в'язати шкарпетки, щоб подивитися, чому у всіх виходить, а в мене не виходить, і скільки ж у мене вийде, на який розмір, з яким пагомілком зв'язати шкарпетки з восьминитки. Ну і на цьому я з вами прощаюся. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю натхнення, я вам бажаю тепла і світла, я нам бажаю скорішої перемоги. Бережіть себе. Па-па!